Друзі, всім привіт! Мене звати Яна і з вами на зв'язку Бінокль Кава. Сьогодні у нас буде дуже цікава і, я думаю, важлива для вас тема. Тема називається «Надійні, надійні інвестиції у двадцять двадцять четвертому році». Е, будемо з вами обговорювати такі три складових, які потрібно вам знати перед тим, як інвестувати. Це на що звернути увагу при виборі франшизи або в загальному кав'ярні самообслуговування, як правильно знайти і обрати локацію самостійно, та також ми вам розкажемо про реальні цифри заробітку на кав'ярнях самообслуговування. Ну що ж, я думаю, перед тим, як розпочинати, я вам хотіла повідомити, що нас, ми для вас підготували бонуси, і ці бонуси ви зможете отримати в наших менеджерів, залишивши заявку на сайті. Е, так що, давайте розпочинати наш веселий, класний вебінар. Я думаю, вам буде корисно. Ви можете залишати коментарі, писати, запитувати. Я думаю, менеджери залюбки відповідять вам на всі ваші запитання, а ми починаємо. І що ж, перша наша тема, на що звернути увагу при виборі франшизи, коли їх, наприклад, так багато, і в загальному розкажу вам, що таке кав'ярня самообслуговування. Перше за все, що, на що треба звернути увагу при виборі кав'ярні чи виборі франшизи, вам потрібно дослідити ринок. Виписати, ви, виписати, зрозуміти, яка є ваша там, компанія, яка вам ближче до душі, хто вам більше подобається, які нюанси. В нас в бонусі, який ми вам підготували, є чіткий чек-лист про те, як правильно обирати, на що потрібно звертати увагу. Я думаю, це буде корисно. А я зі своєї сторони хотіла би сказати, що перш за все, на що потрібно звертати увагу, це на репутацію бренду, тому що зараз складається так ринок, що е, спрос дуже великий, вибір дуже великий, і орендодавці в загальному компанії, які би хотіли з вами співпрацювати, вони починають перебирати і усвідомлювати в загальному, скільки років компанія на ринку, як вона себе поводить, чи є за нею якісь там, наприклад, негативні репутаційні історії, чи, можливо, були там, ну, в загальному. Бо я знаю, що там нас, нас колеги по ринку мали випадки за рахунок того, що вони юні і недосвідчені, мали деякі нюанси. Зараз ними не всі хочуть співпрацювати. Тому, перше за все, на що треба звернути увагу, це на репутацію бренду, з яким ви плануєте співпрацювати. Це один з таких ключових факторів. Тут ми більше розписали вам, я бачу, як ви бачите на слайді, я розписала вам головні показники надійності і в загальному на що потрібно звернути увагу. Перш за все, з основних таких факторів це дизайн, тому що ми ж говоримо про заробіток, ми говоримо про те, що Кінцевий споживач, який буде вас брати каву, він має дивитися візуально, як все виглядає. І це не тільки візуальний, візуальна система і вигляд самої цифрової кав'ярні, але й функціонал її там, умовно кавової машини. З нашої сторони я би хотіла там акцентувати, що в нас нова сенсорна кавомашина, яка буде актуальна ще досить довго. І я думаю, для споживачів це теж один з таких тригерів вибору між, там, наприклад, деякими кавовими автоматами. Також основний теж з таких важливих факторів – це смак кави. Я думаю, ви знаєте, що ми використовуємо саме рідке молоко, тому що це смак, який похожий на смак баристи. Наш кавовий автомат, він програмується спеціально так, щоб отримувати цей баланс пінки, молока, температури і смаку. Тому ми не використовуємо сухе молоко, тому що воно не може дати такий результат. Це теж один з таких ключових факторів, чому потрібно на це звертати увагу. І я би вам рекомендувала перед тим, як обирати саме компанію, з якою ви будете співпрацювати, вам обов'язково потрібно зрозуміти, який смак кави, тому що ви ж всі знаєте, всі заробляють на тому, скільки чашок напою буде вас брати в день людини і клієнт. Тому це теж дуже один з важливих факторів, які, на які потрібно звертати увагу. Також, на що б я хотіла звернути увагу, це договори. Я думаю, ви тут бачите, є різні формати договорів, де є там зобов'язання, немає зобов'язань, і в загальному, які є тенденції, що вам пропонує. Я знаю, що на ринку є договори, які просто як купівлі-продаж, де вам віддало обладнання і більше ніяких зобов'язань перед вами немає. Є, наприклад, формат у нас, як наші договори, це три договори: купівлі-продаж на саме обладнання, договір ем, франшизи, де там чітко ми даємо вам використання нашої бізнес-моделі та використання нашого бренду та інформаційних послуг, де ми зі своєї сторони зобов'язуємося вам давати інформацію про розвиток, перспективу і в загальному тенденції нашої франшизи для того, щоб в загальному нашого бренду, для того, щоб ви могли нею користуватися і заробляти і окуповувати свої інвестиції. Так, наступний з ключових факторів показників надійності – це якісна підтримка. В якісній підтримці тут мається на увазі, ми зі своєї сторони надаємо вам інформацію для того, щоб ви керували і могли якісно обслуговувати свій бізнес, свою кав'ярню з обслуговування. У нас є там ряд і різних інструкцій, відеоінструкцій, технічних характеристик, є своя техпідтримка, є дуже багато ключових аспектів, які впливають на те, щоб ви як користувач, як партнер могли сповна використовувати користуватися нашою франшизою, так, так же само, як і кінцевий споживач, е, споживач міг використовувати якісно е, ваші, ваш, вашу каву, ваші напої. І ми зі своєї сторони забираємо на себе різноманітні технічні моменти, типу техпідтримка, коли не приготувався якийсь напій чи щось сталося. Ми зі своєї сторони повністю забираємо це на себе, телефонуємо, робимо позитивне підкріплення, повертаємо кошти для того, щоб клієнт завжди був задоволений і обов'язково до вас повертався. Також з одних таких ключових, напевно, факторів це гарантія. Зі своєї сторони ми максимально правильно сформували бізнес-модель, ми правильно зробили договори, які зі своєї сторони дають гарантії як і вам, так і нам. Також е, дуже така важлива, важливий фактор, якого тут немає, але я би хотіла донести, це впізнаваність бренду, тому що зараз е, складається е, так ринок, що чим ти старший на ринку, чим ти досвідченіший, тим тебе е, більше обирають е, орендодавці. Наприклад, якщо ви захочете колаборацію з якимось, наприклад, компанією, яка зараз займається е, там франшизами, кав'ярні самообслуговування або просто кав'ярні з обслуговування, хочуть зробити колаборацію, наприклад, там, з різноманітними е, компаніями. Якщо ви вже довго на ринку, вас знають, про вас пишуть, е, це все дуже швидко перевіряється, легко можна знайти будь-яку інформацію. Е, люди будуть швидше і різні компанії будуть швидше йти до вам, вам на зустріч. І так же само, наприклад, в технологічних якихось аспектах, коли знають там компанію таку, як Бінокль Кава, і вони знають, що ми дуже довго на, на ринку, ми надійні, за нами немає ніяких репутаційних е, там ризиків, репутаційних моментів. Ми зі своєї сторони е, максимально якісно надаємо е, свої, свій, свій товар, послуги і загально представляємо себе, де бренди нам інші довіряють. Так же само і ми там можемо з легкістю зробити якісь колаборації. Також е, є один теж таких ключових факторів – це фінансові переваги. Фінансові переваги, тобто ми, враховуючи те, що, як я вже говорила, є бренд, який вже давно на ринку, ми можемо з легкістю формувати, наприклад, гранти. Нашим франшизі, нашим партнерам гранти дають набагато швидше, набагато більше, тому що бізнес органи, які погоджують гранти, вони бачать, що це все працює, що бізнес-процес, бізнес-модель робоча, і вони довіряють нам і можуть з легкістю давати гранти. Так же само, наприклад, кредитування чи, наприклад, якісь спецумови від банків, там, наприклад, або інших установ. Наступний, е, один таких, ну, наступний наш слайд, наступна наша тема – це е, як правильно обрати локацію. Перед тим, як її, е, ми з нею почнемо, е, я би хотіла нагадати про те, що ми підготували для вас е, бонус. І е, по першій темі е, там є дуже такий цікавий бонус. Ви можете попросити в менеджерів, коли ви залишите заявку, е, про те, що Вам потрібен бонус першої теми. Це буде такий невеличкий чек-ліст, як правильно обрати франшизу. А ми приступаємо до другої теми. Друга тема – це як правильно підібрати локацію. Я думаю, якщо ви вже вибрали, визначилися з франшизою або з кав'ярнею обслуговування, наступний ваш, ваш етап – це пошук локацій і в загальному вибір локацій. Це дуже такий цікавий досвід. Я думаю, якщо у вас є мінімальне знання переговорів, для вас це не буде так складно. А якщо вас немає, то не переживайте, ми, як компанія Бінокль Кава, вам з легкістю це все надамо. Давайте приступимо, я вам розкажу більш детальніше, на що потрібно звертати увагу, і там, більш детально розкажу про, там, можливо, якісь підводні камені. Перш за все, тут ми виписали і вам показали про топ п'ять очевидних місць для встановлення кав'ярні. І це, тут бачите, такі слово таке очевидних місць. Я думаю, перед тим, як розпочинати пошук локації, перш за все, на що ви звертати увагу, це на те, що е, очевидні локації – це торгові центри, бізнес-центри, житлові комплекси, державні установи і лікарні. Е, так, це очевидні, це, можна сказати, як, е, самі високо, е, одні з таких очевидних локацій, які мають хороші завжди показники. Якщо до там, державних установ і лікарень, туди важче потрапити, тому що потрібно мати знання по тендерах. А якщо до житлових комплексів, не в всіх містах є е, високоповерхові будинки, де, які можуть забезпечити вас там кількістю е, напоїв, е, яку вам потрібно для того, щоб нормально заробляти. Е, бізнес-центр і торгові центри – це супер очевидні локації, на які першочергово всі е, йдуть, всі е, хочуть ці, е, ці, ці локації. Також я б хотіла ще залишити, зауважити, там є, там, наприклад, великі супермаркети. Але я би зі своєї сторони сказала вам, що не потрібно сфокусуватися на них, оскільки вони наповнені кавою і потреба в цих містах, вона вже закрита. Е, і саме головне, таких локацій по факту не так багато. Наприклад, якщо дивитися в містах, великих, маленьких, е, торгових центрів не так багато, один-два, наприклад, на невеликі міста, бізнес-центри може бути в загальному один-два, якщо це супермаркети і вони великого формату, їх може бути е, теж два, там може максимум три. Е, І наша одна з таких ключових е, вам рекомендацій – це не фокусуватися на цих типах локацій, оскільки е, вони є очевидними і на них всі будуть йти. А я б з вашої сторони попробувала експериментувати і ем, зрозуміти, що е, є ще декілька класних локацій, і я думаю, коли ви з нами почнете співпрацювати, ми вам розкажемо секрети наших, е, покажемо вам статистики наших локацій, загальному наших партнерів, щоб ви могли з легкістю обрати для себе локацію, яка вам підійде, і, можливо, у вас вже є вона, а ви про неї навіть не знаєте і навіть не можете здогадатися про те, що там є попит. А ми недавно провели дослідження, що е, зараз, на даний момент, потенціал ринку використовується близько на сорок процентів, тобто шістдесят процентів ринку, тобто шістдесят процентів локацій по всій Україні е, є наявних можливих локацій. Е, і зараз, згідно наших підрахунків, для того, щоб отримати одну локацію, в середньому потрібно працювати близько там, п'ятнадцяти-двадцяти локацій. Тобто, беручи першочергово очевидні локації, там це в вашому місті може бути, там, наприклад, п'ятнадцять загалом там, торгових центрів, бізнес-центрів, житлових комплексів, державних установ і лікарень, а також є ще одні локації, які є не зовсім очевидні. Я думаю, менеджери з задоволенням зможуть розказати більш детальніше, які це є неочевидні локації, а ми там зможемо, допоможемо вам підібрати, допомогти в переговорах і там підготувати презентацію. І також, якщо аналізуючи локації, от, наприклад, ви вже вибрали там п'ятнадцять потенційних локацій, вам потрібно їх проаналізувати. Що це означає? Вам потрібно зрозуміти їх зручне розташування, місце скупчення, де є, і кількість працівників. Це одні з таких загальних факторів, але все залежить від, ем, все залежить від ем, факторів, наприклад, людини, ваших кінцевих споживачів. Тому що зараз, ем, так як ми зрозуміли з досвіду, що формування якогось портрету цільової аудиторії, чи, наприклад, там скупчення, кількість працівників, це, це важливі фактори, але загалом потрібно зрозуміти поведінковий фактор людей в цілому. Розуміння поведінкового фактору людей, які споживають каву, дуже допомагає у підборі локації. І навіть в переговорах з орендодавцем ви можете легкістю вплинути і пояснити потенційному орендодавцю, що у вас тут не закритий потенціал, і ви можете ем, отримати гроші за оренду, а люди, які перебувають на вашій локації, зможуть отримати смачну і якісну каву. Тому тут треба добре аналізувати, можна навіть експериментувати, проводити різні дослідження, спробувати різні формати і різні варіанти, як вплинути на орендодавця і в загальному на свій світогляд по вибору локації. Також з нашої сторони, те, що ми зі своєї сторони як партнери гарантуємо, це для вас ми надаємо повністю всі необхідні матеріали, відео, текстові інструкції, як правильно обирати. У нас є відео, де наш е, Наш менеджер з розвитку мережі, який самостійно також шукає локації, повністю детально вам розказує зі своєї сторони, коли він це робить кожного дня і на що потрібно звертати увагу, а на що не потрібно звертати увагу. Також у нас є інструкції, як правильно, з деталізацією. Також ми надаємо статистики. Зі своєї сторони, коли ви підготуєте там декілька локацій, приблизно там п'ятнадцять локацій потенційних, ми зі своєї сторони зможемо проаналізувати, щоб ви зразу не йшли до орендодавця і не портили перше враження. Ми підготуємо в загальному інформацію, що, як, куди, що йому потрібно казати, що йому не потрібно казати. Також ми якісно з вами підготуємо презентацію для нього, щоб ем, як це, з перших, з першого враження покорити серце бренду Бінокль Кава, ем, потенційного орендодавця. Також дуже-дуже важливо, що потрібно знати, це допомога з договорами оренди, тому що у нас бували випадки, коли франчайзі ем, добре не читав договори, і ну, і получалось так, що коли орендодавець бачить велику кількість напоїв, які робляться на, на цій локації, він такий зразу до нас дзвонить і каже: алло, доброго дня, у нас, у мене тут стоїть е, ваш партнер, а можна я стану вашим партнером і ем, стану на місце вашого партнера? І тут бувають такі теж нюанси, але якщо сильний договір, який вас захищає, то це, цей процент набагато нижче зменшується. У нас там такий випадок з наших триста сімдесяти партнерів був один раз, так що, в принципі, не переживайте. Головне, дайте на вичитку нашим юристам договір, і все буде круто. А я вже йду до закінчення цієї теми і хотіла, цієї теми і хотіла би вам наголосити, що е, у нас перед підготовкою цього вебінару ми підготували для вас бонуси, і це там не один бонус, а декілька бонусів, які будуть корисні вам при виборі франшизи в загальному кав'ярні обслуговування, е, самообслуговування. І е, якщо вам цікаво і ви, ви справді хочете займатися цією справою, я би вам рекомендувала залишити заявку, поспілкуватися з нашим менеджером, вони обов'язково вам нададуть всі бонуси, чек-листи, як там шукати правильну локацію, на що потрібно звертати увагу. Також ем, третій бонус, це, напевно, самий цікавий бонус, це відгуки наших партнерів, ем, реальні кейси наших партнерів з їхнього досвіду, як в них це все відбувалося, які в них були там питання, час їхнього відкриття, в загальному картина е- різних там внутрішніх комунікацій між нами і нашими франчайзі, в загальному їх досвід встановлення кав'ярні самообслуговування. А так як ми закінчили вже другу тему про те, як правильно обрати локацію самостійно, я думаю, вам було цікаво. Будь ласка, залишайте коментарі, менеджери обов'язково вам на них відпов- дадуть відповідь, а я зі своєї сторони надіюсь, що я була вам корисна. Ну що ж, давайте перейдемо до Такої справді дуже цікавої теми – це реальні цифри ем, заробітку на франшизі. І ем, що б я на що би хотіла звернути увагу, що всі цифри і всі реальні, весь реальний заробіток залежить від дуже багатьох нюансів. І одні з таких нюансів – це те, що чим менше, чим більше ви зменшуєте витрати, тим більший ваш прибуток. Тобто у вас є в загальному оборот, е, який там є кава, яка коштує там тридцять дев'ять гривень. Один напій, там, наприклад, капучино, я точно не пам'ятаю е, цифри, у вас є, наприклад, тридцять дев'ять. Вам треба, там, ви в загальному зробили в місяць тисячу напоїв, напоїв, це тридцять дев'ять тисяч. В загальному ніби цифра така хороша. Але починаємо з того, що вам потрібно заплатити за оренду, заплатити за податки, вам потрібно заплатити за сировину, стаканчики, тобто тисячу напоїв з тисячу стаканчиків, це там скількись там кілограм кави, близько десяти кілограм кави, якщо я не помиляюся, а може і дванадцять. Чесно, треба подивитися. Є фактори, які чим менше ви витрачаєте, тим більше ви заробляєте. І треба о, дуже добре, там, наприклад, ви заробили тридцять дев'ять тисяч, з цих тридцяти дев'яти тисяч локація, оренда, податки і дуже багато різних таких, і там там чуть, там чуть, там чуть, там чуть-чуть. І ось і виходить, що ви там в загальному заробили з цієї всієї суми там п'ять тисяч, тому що ви на оренду потратили е, там двадцять тисяч, е, за податки заплатили там дві тисячі, сировина, що вас з'їла десять тисяч, і оп, все, п'ять тисяч. І тут такі, хм, ну, ти якось ніби тридцять дев'ять заробив, а в загальному отримав п'ять. Тому один з ключових факторів – це треба дивитися, ем, де ви можете зекономити. На оренді першочергово, можливо, там, наприклад, е, сировина, там, можливо, якась там лояльність. На сировині це мається на увазі е, там контроль того, щоб у вас там чашки були, все нормально, доставка була, все було чітко. Але один з таких лайфхаків – це от оренда. Чим нижче у вас буде оренда, тим більше у вас буде заробіток. А щось такого цікавого, що ви хотіли запропонувати, якщо дві локації, дві цифрові кав'ярні, це одні податки, економія рос... Тобто вам прийдеться за одну локацію не дві тисячі вісімсот платити е, податків, а тільки тисячу чотириста. Ну, це так, вам на заміточку. Також е, важливо згадати про маркетинг. Він є доволі базовим і він е, зможе, типу, маркетингові дії зможуть там з мінімальними витратами збільшити ваш е, дохід, тобто збільшити кількість ваших чашок.
Щодо цінової політики, тут теж треба формувати цінову політику, виходячи від локації. Крім того, що ви можете, так як в нас типу там сенсорний екран і вам легкістю можна змінити ціну, в залежності від того, яка у вас там конкуренти, ви робите аналіз. Якщо ви одні, нікого немає і ви єдині, хто надаєте каву, ви можете трошечки там підвищити на п'ятдесят копійок, на гривню кавовий напій. От таким чином там гривня, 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 і це плюс до вашого заробітку, наприклад, компенсація вашої оренди. Це теж дуже класний такий, знаєте, по копієчці на, на заробіток, можна так сказати, але це реально так і є. У нас є наші деякі франчайзі, які мають оренду триста гривень, ми так домовилися, і в них там, наприклад, у нас є з Черкас Костянтин, який має сім локацій, і його, його оренда не перевищує тисячу п'ятсот гривень. І в нього є локація, яка, наприклад, має тисячу п'ятсот і вона варить е, там тридцять п'ять чашок, є там за триста гривень, яка важить, варить там п'ятнадцять чашок. Але по факту вони одинаково заробляють тільки за рахунок там оренди і різних там моментів його економії. Е, тому це теж з таких ключових факторів, на які потрібно звертати увагу. А я зі своєї сторони хотіла би нагадати, що е, наступна наша тема і там наш блок – це буде реальні відгуки наших партнерів. І тут, е, тут типу, така мила картинка, я, як я думаю, ви побачили, про те, що е, зазвичай наші всі франчайзі, наші партнери, вони вдячні. І я тут дуже довго не хотіла розмусолювати, розказувати вам, а я думаю, ви всі зможете отримати ці відгуки, в загальному поспілкуватися з нашими партнерами, залишивши заявку на сайті. А я зі своєї сторони хотіла би вам дуже сильно подякувати, надіюсь, це вам було корисно. І такий короткий та, думаю, компактний і корисний вебінар вам був цікавий. Так що залишайте заявку на сайті, отримуйте свої бонуси і до зустрічі. Дуже вам дякую за те, що ви взяли участь і витратили свій час. Надіюсь, все було цінно. Пока!